Популярна сьогодні кімнатна рослина алоє. Цю рослину, крім декоративних цілей, широко використовують в фармацевтиці та косметології. Алоє дуже рідко цвіте, тому називають його столітник. Ця рослина з прямостоячим високим стеблом, товстим м'ясистим і зеленим листям. У деяких видів алоє по краях листочків є зубчики, а у листях знаходиться гіркий сік, який містить лікарську рослину алоїн. Алоє – невибаглива рослина, їй потрібні неосвітлені місця. Потрібно ставити так, щоб не падали прямі сонячні промені. А зимою алоє тримають на світлому і прохолодному місці. Він нейтралізує дію шкідливих газів, тому у домашніх умовах його потрібно тримати на кухні. Під час цвітіння на довгій квітоніжці з'являються невеликі квіти в формі дзвіночка, а стебла алоє понад дев'яносто п'ять відсотків складаються з води. І завдяки цій особливості рослина здатна витримувати екстремальну жару і посуху. В дикій природі ця звична всім рослина дуже винослива і довговічна. За сприятливих умов алоє може прожити більше, ніж сто років. Сік алоє має цілющі властивості. В ньому міститься велика кількість вітамінів та мінералів. Його здавна використовують при лікуванні опіків, подразненнях шкіри та обмороженнях. Окрім медицини та косметології, алоє використовують також в харчовій промисловості при виготовленні ароматизаторів та різноманітних напоїв.